Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії» – програму для тих, хто хоче дізнатись, що насправді відбувається в анексованому Криму. Традиційно першого вересня діти в Україні йдуть до школи. До своїх класів пішли кримські учні та студенти. Але у тих самих навчальних закладах на них чекали вже нові реалії. Бо відтепер навчання у школах анексованого півострова відбувається за російськими програмами. В помітні зміни вдивлялися наші кореспонденти.
Гімн Росії, триколор, портрети Путіна у шкільних класах та навчання під час окупації. Таким перше вересня цього року запам'ятається кримським школярам. У кримсько-татарській школі номер сорок два у Сімферополі класів з українською мовою навчання не залишилося, розповідають батьки. А уроки солов'їної замінили на російську.
Ну, у нас в национальном татарском классе были мы, а украинских не осталось.
А це школа у Бахчисараї. Тут так само є національні класи з кримсько-татарською мовою навчання, а от українських немає. Цього року до першого класу пішла рекордна кількість дітей. Але це заслуга не керівництва школи та республіки, а саме батьків. Власне, їхня наполегливість дозволила відкрити національні класи.
В начальных классах у нас осталось такое же количество крымско-татарского языка, но добавилось вместо украинского языка, получается, добавилось больше часов русского языка. То есть мы параллельно будем изучать букварь русский и будем параллельно учить элифбе крымско-татарского. У нас будет для детей рекордное. Мы, конечно, этому очень рады, что наш народ, вот так у нас много детей.
Але приклад Бахчисараю – це скоріше виключення, аніж правило, кажуть кримсько-татарські і громадські діячі та б'ють на сполох. Право на отримання освіти рідною мовою у нових реаліях не дотримуються і наводять декілька прикладів того, як керівництво учбових закладів в анексованому Криму через вигадані причини відмовляє батькам у створенні класів з кримсько-татарською мовою навчання, не кажучи вже про українські класи. Водночас у так званому Міністерстві освіти Криму запевняють, що усі побоювання безпідставні, а відсутність таких класів пояснюють браком попиту серед батьків.
Наш первый урок посвящен культуре Российской Федерации.
Вы будете изучать постепенно, у вас будет история России, всемирная история, будете познавать и читать.
Один із найкращих учбових закладів Криму – Українська гімназія цього року спочатку позбулася української мови навчання, а тепер на черзі зміна назви.
В этом году мой ребенок, э, сын пошел в первый класс. Э, Первый класс у нас украинский. И я только что узнал, что, оказывается, по российским стандартам десятый одиннадцатый класс, насколько я понял, э, обучение будет проходить только на русском языке. Я, честно говорю, даже не представляю, насколько это будет и как это все будет происходить.
Новизна заключается в том, что мы переходим на законодательство Российской Федерации, будем работать по новым российским программам. Дело в том, что кадровые проблемы мы решили своевременно. Учителя украинского языка пошли переобучаться на специалистов, филологов по русскому языку и литературе. Фактически все, кто захотел получить дополнительное такое образование, они уже поступили в высшее учебное заведение, и нагрузка им тоже будет обеспечена. И поскольку семьдесят пять процентов классов с русским языком обучения, стал вопрос о том, что учебное заведение должно быть переименовано. Но на сегодняшний момент проходят такие дебаты по поводу того, как должно называться учебное заведение, и больше всего мы склоняемся к такому варианту, как Симферопольская академическая гимназия.
Кримські виші також переживають освітню революцію. Найбільший учбовий заклад півострова Таврійський національний університет імені Вернадського припиняє свою діяльність у тому форматі, у якому він вже кілька десятиліть працював. Тепер замість нього буде створено федеральний університет, до складу якого увійде декілька вищих закладів Криму.
На базе вашего института будет создан федеральный университет. Это откроет перед вами новые горизонты, новые возможности. Уверен, еще раз говорю, что Российская Федерация к своим студентам относится именно как настоящие родители к своим детям. Люди всех национальностей смогут найти себе работу, поскольку Россия – это страна новых возможностей, огромных возможностей.
Тим часом, поки на півострові скорочують викладання українською та кримськотатарською, на материковій Україні навпаки створюють нові факультети для бажаючих вивчити кримськотатарську мову. Один із таких факультетів відкрився у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Найцікавіше те, розповідають у керівництві виша, що серед одинадцяти першокурсників немає жодного представника кримськотатарського народу. Це пов'язують з тим, що набір на цю спеціальність було відкрито порівняно пізно, а ось першокурсники назвали різні причини вибору фаху.
Я решила выбрать именно эту специальность, потому что это что-то новое для меня. Я считаю, что крымско-татарский будет интересный язык в изучении. Также я хочу узнать культуру поближе.
Дізнався, що новий факультет, а після всього, що було в країні, після Майдану, після анексії Криму, нам потрібно буде вивчати і допомагати кримським татарам, ну, вивчати їхню мову, допомагати їхній культурі.
Мирослава Канарська, Семен Ставицький, Яна Курченко з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні говоримо про те, що відбувається з освітою в анексованому Криму. І в студії голова Ради Кримського інформаційного дослідного центру «Інтеграція та розвиток» Олег Смирнов. Вітаю, Олеже. Ну, власне, знаєте, ви багато років присвятили проблемам Криму, проблемам освіти в Криму. І от як ви можете назвати, ну, може стисло, а може і розлого, те, що відбувається зараз з освітою в Криму?
Добрий день. Це, ну, як такий великий виклик на всі, всім нам і всім тим людям, які живуть в Криму. Я думаю, що на сьогоднішній день це найбільший виклик для дітей, тому що вони зараз стикнуться з тим, що їм потрібно буде змінювати свій підхід взагалі до сприйняття світу, навколишнього середовища. А, тому що, ну, якщо казати про батьків, то вони ще пам'ятають е, те радянське минуле.
Угу.
Да, а, і вони, ну, можуть бути...
Ну, я думаю, не, думаю, не всі батьки пам'ятають радянське минуле, оскільки якщо людині зараз там двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім років, то може вона вже і нічого не пам'ятає.
Ну, а, звичайно, так. Тобто не, не можна казати про всіх, да, однаково.
Так.
Але, ну, я чув просто у ці перші дні, що у квітні, у березні, коли студенти казали, навіть студенти там дев'ятнадцять-двадцять років казали, що вони навіть не, не можуть зрозуміти, що відбувається і як відчувати себе в цьому, в цій е, ситуації, тому що вони вже народились і вони вже виховувались в іншому середовищі. І зараз потрапити отак відразу, да, в щось інше, це дійсно виклик. Виклик і психологічний виклик для людини.
Який... Угу. Який це вплив буде мати, власне, на, на саму систему освіти, а може там, ну, на якість освіти?
Ну, я гадаю, що якість освіти, вона залежить від багатьох факторів. Але, звичайно, якщо дитина навчалась українською мовою в класах, з українською мовою навчання, а зараз ми бачимо, що є інформація, що багато таких класів взагалі скоротились, і взагалі по російських стандартах в старших класах вже не використовується рідна мова навчання, то дитина повинна бути, буде вивчати всі предмети вже російською мовою в старших класах.
Дивіться, на, зрозуміло, так, це один з компонентів, але є ще інші компоненти.
Це, це один, це, це один.
Ну, наприклад, там в російській, я так розумію, в російській системі там п'ятибальна, так, система оцінювання знань, а не дванадцятибальна. А, наприклад, там є шестидневка, так, а замість п'яти днів, як в українській школі люди ходять, ну, діти ходять до школи. А на, на вашу думку, а чи було щось таке в українській системі навчання, що було втрачено під час переходу до російської цієї системи?
Ну, я думаю, що ці <laughs> втрати, вони, ну, з одного боку, якби ми можемо сказати, взагалі великі, не, втрати. А з іншого, ну, потрібно взяти просто тоді і подивитися, да, структурно і е, змістовно, да, чим відрізняються.
Угу.
І так е, по кожному предмету. І як е, викладається предмет, да, який зміст вкладається, яка е, ідеологія до цього змісту додається.
Угу.
І тоді можна буде підраховувати втрати. Я думаю, що вже цей перший, да, як його кажуть, перехідний рік, да, він покаже ці втрати. Але на сьогоднішній день вже стикнулися з такими проблемами, ви кажете про а, там, шість днів, да, на навчання.
Так, шість днів навчання, так.
Але це викликано тим, що більше годин зараз потрібно на те, щоб адаптуватися до цих нових умов. Да, і, наприклад, різниця у курсах історії, вона така, що зараз знадобилась на цей рік додаткова година. Да, для того, щоб, ну, хоча б трошки вирівняти, да, тому що навчання історії, воно а, дуже сильно відрізняється як структурно, не, не тільки змістовно, але й структурно відрізняється, да, тому що в українській а, школі історія викладалась а, ну, так, послідовно, а в російській це такий концентричний підхід, коли е,
Угу. Угу. Щодо, щодо чого концентрується він?
е, концентрується на, в старших класах історія повторюється, да, на новому рівні, да, може там на більш е, глибокому рівні, да, там, змістовному рівні, але е, всі е, ті теми, які е, дитина вчила з п'ятого по дев'ятий клас, да, вони повторюються в десятому, ні, це в російській школі.
Угу. Так. Це в українській школі, так? В російській, так.
А в українській це було послідовно, да, там з шостого класу.
Угу.
І,
Олеже, а, і, а, вибачте, нема часу. Скажіть, будь ласка, чи є у Крима, власне у Крима, якісь особливі потреби в освіті, які не враховує зараз Росія?
ну, я думаю, це перш за все те, що проголошено навіть в Конституції Криму, да, як три державні мови, але бажання людей, воно не враховується, вивчати або навчатися рідною мовою на, на рівних з російською мовою.
Угу.
І, можливо, ну, це вже якби не новина, це такі пропозиції лунали, хоча б не залишати тих людей, які хочуть і мають бажання а, вивчати українську мову. А, це, ну, як приклад, це може бути дистанційне навчання, да, про це вже а, казали.
О, і тут ми переходимо до іншого питання.
Да.
Скажіть, будь ласка, як Україна може допомогти тим учням, які зараз ще навчаються у середніх школах в Криму, які хочуть потім продовжити навчання, ну, наприклад, там в Києві, в Дніпропетровську, в Харкові або іншому місті України?
Ну, я думаю, що це персональне на сьогодні рішення, да, у кожного там учня в, в кожній родині. І, е, звичайно, ну, один з шляхів, да, це а, дистанційне навчання. А традиційно це самонавчання, да, або навчання з вчителем, яке називається репетиторство.
Угу.
А, Але, але, але це буде, це буде справа кожної людини і кож, кожної дитини.
Ну, то...
На, на жаль, це не, ну, не, не, не буде, да, справою а, органів освіти Республіки Крим.
Дякую. Олег Смирнов, голова Ради Кримського інформаційного дослідного центру «Інтеграція та розвиток», був гостем нашої студії. Майже одразу після російської анексії півострова в кримських школах з'явилися портрети піонерів-героїв, наприклад, Павлика Морозова, який свого часу заклав свого батька до таємної радянської поліції ен ка ве де. І це не єдина ознака того, що на півострів повертаються темні часи. У минуле, яке хоче стати майбутнім, вдивлялися наші кореспонденти.
Цього тижня учні та студенти окупованого Криму пішли до своїх шкіл та вузів, але потрапили вони не до звичайних закладів, вчителів та уроків. Там їх зустріли інші підручники і вчителі, інші програми та освітні стандарти.
Когда были в составе Украины, конечно, было лучше. Ну и предметы поменялись. История России, теперь, ну, как бы не понять ее. Была, ну, Украина, так было лучше вообще.
На півострові почалася руська педагогічна революція, кажуть фахівці. Та додають, що це відбувається за найкращими радянськими традиціями на політінформаціях, де будуть розповідати про те, що Крим завжди був російським.
Ну, говорят, что Крым перешел в родную гавань, типа такого. Хуже стало. Но я потому что шесть лет учился в украинском классе, и сейчас тяжело очень на русском.
С украинского класса перешел на русский полностью. Рассказывают, что ну, Крым перешел в Россию, на свою родину.
До анексії в Криму працювали сім українських, п'ятнадцять кримськотатарських і майже шістсот російськомовних шкіл. Але з початку цього навчального року зі шкільної програми вилучили уроки української мови, а вчителів ще влітку або скоротили, або терміново перепрофілювали на інші предмети.
Всех учителей на продленку отправили украинских. Почти что остальные все ушли.
Місцева так звана влада не припиняє наполягати, що російська освіта за своїми стандартами краща та прогресивніша. Але не всі фахівці з цим згодні. Так, наприклад, підручники для восьмих класів з історії Росії чи всесвітньої історії, яку, до речі, в Російській Федерації чомусь називають загальною. Так от, ці підручники не тільки були надруковані на швидкоруч, але й деякі історичні факти в них або зменшені, або взагалі видалені, розповідає кримський історик, педагог Гульнара Абдулаєва. За її словами, таку імперію, як Австро-Угорщина, росіяни в своїх підручниках називають федерацією. А про таку значну подію, як Кримська війна, в якій Зазнала ганебної поразки, в підручнику є лише декілька слів.
Что касается истории России, Крымская война меня очень удивила, потому что итоги войны мы все прекрасно знаем. Россия проиграла в этой войне, проиграла на целых двадцать лет. Ей запрещалось иметь флот, ей запрещалось что-либо строить, и то есть вообще что-либо делать. В Черном море, в бассейне Черного моря она не имела никакого права, чтобы у нее находился военный флот. Вот здесь, то есть Россию откинула на двадцать лет назад. Россия понесла большие потери на самом деле в этой войне. Мы это прекрасно знаем. Но в истории России за девятнадцатый, девятнадцатый век Крымская война описана, что, ну, да, Россия проиграла, но понесла несущественные потери. Россия такая страна, когда она любила всегда переписывать истории всех народов, и, к сожалению, к сожалению, мы не защищены сейчас в Крыму от этого.
Учні російських шкіл вже навряд чи дізнаються про існування Київської Русі або про запорізьке козацтво. Але більш за все місцеві історики занепокоєні тим, що буде з майбутнім дітей. Чи будуть вони вірити вчителям, які багато років до моменту окупації навчали їх історії України, а тепер ті самі вчителі робитимуть вигляд, що такої країни взагалі не існувало і не існує.
Самое страшное, что сейчас на наших детей будет оказываться прессинг, что, мол, то, что вы учили ранее, это все не соответствует истине, а вот то, что сегодня вот пришла Россия, она будет говорить правду, это истина в последней инстанции, и вы должны это принимать.
Агнія Грабовська, Єгор Старий з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні говоримо про те, які зміни відбулися в шкільній освіті в анексованому Криму. В нашій студії кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Українського інституту національної пам'яті Богдан Короленко. Вітаю, Богдане.
Доброго дня.
Ну, Богдане, знаєте, я б хотів би, по-перше, запитати, а взагалі, як ви думаєте, для чого російська влада, ну, міняє ці підручники з історії, ну, а взагалі переписує їх?
Ні, ну, зрозуміло, завдання і мета російської влади зрозуміла. Їм потрібно дітям з дитинства <clears throat> вкладати в голову, що те, що відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році, це закономірний процес, це процес повернення Криму до рідного, до рідної держави, до, до Росії. Ну, да, да, дійсно, да.
Крим повернувся в родную гавань.
Крим, Крим вернувся в рідну гавань, хоча, ну, ніхто не хоче розповідати, яким чином Крим в ту гавань вперше війшов, вірніше, як Росія ввійшла в Кримську гавань. Про це зрозуміло, що не будуть розказувати. Знаєте, мені пригадуються слова Отто фон Бісмарка, який сказав про франко-пруську війну тисяча вісімсот сімдесятого — сімдесят першого років. Він сказав, що цю вігру, цю війну виграв звичайний німецький вчитель історії. Тобто Дітям закладається оця імперська парадигма історії Криму, що Крим завжди був російський, а то, що він тривалий час був в складі Української Радянської Соціалістичної Республіки, а потім і в складі незалежної суверенної держави України, яку вони визнали, були відповідні міжнародні договори і між Росією і Україною, і між державами.
І це ми ще не будемо навіть згадувати про Будапештський меморандум, так?
Да. Не будемо згадувати, да, про Будапештський меморандум, тому що, ну, всі угоди, які Росія підписувала і е, в яких йшлося про треті сторони, чи будь то Україна в Будапештському меморандуму, ми можемо згадати Кучук-Кайнарджийський договір в глибину тисяча сімсот сімдесят четвертого року, де Кримське ханство визнавалося незалежною суверенною державою на чолі з ханом, який обирався незалежно кримськими татарами, але ми знаємо, чим це насправді закінчилося і, і як насправді там обирався хан.
Угу. Богдана, як ви думаєте, а чи от до ваших слів, якщо тоді виграв, виграв цю війну пруський вчитель, шкільний вчитель історії, то чи зможе тепер кримський, російський вчитель історії виграти цю війну?
Ну, ви знаєте, буде складно. Я не думаю, що цю гру, що цю війну можна виграти і російські, російські історики, російські вчителі історії зможуть кардинально, кардинально показати іншу картину входження Криму до, до Росії. Фактично анексії, її можна називати другою, третьою анексією. Це вже кому як подобається. Справа в тому, що ми живемо в інформаційний час, в час інформаційних технологій є інтернет. І яка б не була пропаганда російська, спрямована на промивання мізків, знищення отієї, отих знань, які були, скажімо, в кримських школярів, кримських дітей, які вони отримали за часів незалежної України, перебування Криму в, фактично і юридично перебування в українській державі, я думаю, що це буде зробити складно, особливо це стосується татарських, тата, кримських татар, кримсько-татарських школярів, тому що вони, в них інше виховання, вони знають свою історію, тому що, власне кажучи, історія – це та база ідентичності, яка повинна бути в кожного, в кожного громадянина, який вважає себе громадянином тієї чи іншої країни.
Угу.
Тому що, тому я так думаю, що все-таки історія поставить все на свої місця. Я розумію Міністерство освіти і науки Російської Федерації. Зрозуміло, їм потрібно якось пояснювати. Їм потрібно якось, ну, зрозуміло, що це брехня, це неправда, десь напівправда, десь абсолютно неправда.
Угу.
Але їм потрібно пояснити дітям, аби вони повірили, що те, що відбувається, це абсолютно нормально. Це жодним чином не порушення міжнародного права, не порушення територіальної цілісності, суверенітету незалежної держави, сусідньої держави, братської держави, як вони нас називають, і українці довгий час вважали, що це дійсно братня держава. Тому я думаю, що це все-таки марна справа. В перспективі це марна справа.
Ви оптиміст. Ну, дивіться, зараз в Росії відбуваються так звані уроки, уроки Криму, да, на яких дітям пояснюють, чому, ну, власне, так, і чому це так чудово, що Крим повернувся у рідну гавань. Да?
Так, так.
А, ну, щоправда, там окупацію називають е, воссоєдіненням. Ну, а як ви думаєте, що може Україна протиставити цьому?
Ну, знову ж таки, виважена, виважена, цілеспрямована інформаційна політика. По-перше, показати, показати, потрібно починати що, з того, яким чином Крим став ісконно руською землею. От вони постійно кажуть, що це ісконно руський край, але чомусь вони цю ісконність виводять з тисяча сімсот вісімдесят третього року. Хоча є спроби там прив'язати навіть хрещення Володимира, київського князя Володимира Великого, в Херсонесі, Корсуні, тодішньою назвою. І вони ж звідси ведуть, так би мовити, оці історичні зв'язки Російської імперії з Кримом. Але ми, ми ж розуміємо, що то все-таки то був київський князь, як би його не називали. Зрозуміло, що зараз в російських підручниках Київськ, Київська Русь не називається Київською Русі.
Нема Київ, так. Угу.
Є древньоруське государство, це, власне, та ідеологема радянських часів. Древньоруське государство як колиска братніх трьох слов'янських народів. Великоросіян, росіян, тобто білорусів і українців. Тому е, будуть показувати, що все, все те, що відбулося, це абсолютно нормально. І я, ви знаєте, готуючись до ефіру, я переглянув, е, переглянув оці методичні рекомендації Російського, Російського міністерства освіти і науки, да, як дітям потрібно показувати, пояснити отой березневий акт, який відбувся, да, оту анексію, так званий референдум, да.
Угу. Дуже цікаві. Так званий референдум.
Вони, вони, вони прямо пишуть, що дітям потрібно розповідати, що цей референдум відбувся абсолютно згідно чинного законодавства і міжнародного законодавства в тому числі. Були присутні представники, міжнародні спостерігачі з різних країн, і в повній відповідності до законодавства, і вони, вони туди і відповідно до статутів і Організації Об'єднаних Націй, право націй на самовизначення і так далі. Все це відбулося законно. Законно е, Крим і Севастополь стали суб'єктами Російської Федерації, тобто це відбулося абсолютно нормально. І яка
Хто ж розповість нашим дітям, які залишилися там, дітям українців, які залишилися там, в Криму, що це було не так?
Оце складніше питання. Мені, чесно кажучи, зараз важко відповісти, яким чином це зробити. Зважаючи на ту політику, яка зараз провадиться Російською, бачите, імперія постійно на язику, Російською Федерацією в Криму, дуже, дуже важко працювати вчителям, показувати об'єктивну історію Криму, об'єктивну історію кримсько-українських зв'язків, об'єктивну історію перебування Криму в складі Української Радянської Республіки і України. Це дуже складно. Я думаю, що зараз це практично неможливо зробити в умовах, будемо називати речі своїми іменами, російсько-української війни, яка почалася фактично там з березня місяця. Потім варто нам згадати і концепт так званої Новоросії, який зараз Зараз активно тиражуються в російських засобах масової інформації. І можна згадати виступи Путіна, де він згадував це, що є Новоросія. Завжди була Новоросія в царські часи, і Бог суддя більшовикам, як він каже, як він казав, які передали з незрозумілих причин до України ці землі. Тому е, потрібно і там працювати, потрібно показувати, що ну, жодним чином це ніяка не Новоросія. Насправді, е, активно, найбільш активно ці території колонізувалися саме українцями, починаючи з запорозьких козаків, які спускалися, мали досвід колонізації, хутори, зимівники і так далі. Це дуже довго можна розповідати. І закінчуючи часами двадцятого століття, ми можемо згадати п'ятдесят четвертий рік, чому було передано Крим насправді. І жодним чином це не було кон'юнктурне рішення Хрущова, як про це сказав Путін у відомому березневому виступу, да, присвяченому приєднанню Криму до Росії. Це відбувалося для того, аби відродити економіку цього краю, економіку, культурний розвиток, розвиток соціальний і так далі. Але насправді всі ці речі підміняються отакими міфами про російський ісконно російський Криму. І, власне, ми бачимо результати цього. З іншого боку, потрібно сказати, що значною мірою Україна програла Крим в цій інформаційній сфері, і в інформаційній сфері, і в освітній, тому що було дуже багато досліджень соціологічних, які показували, що більшість населення Криму, на жаль, і етнічних українців, вони себе, вони себе ідентифікували з російською культурою, з російською спільнотою, там, радянську, слав'янську, а не з українською.
А не з українською.
Тут проблема.
Богдане, в нас, в нас вже обмаль часу. Дякую за відверту відповідь. Що робити далі, будемо думати в наступних програмах. Богдан Короленко, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Українського інституту національної пам'яті. Ну а сьогодні в програмі «Крим.Реалії» ми говорили про те, які зміни відбулися в освіті на півострові після його анексії та як нова влада виправдовує окупацію та анексію частини України. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим.Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та «Крим.Реалії». До нових реальних зустрічей.